Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, що вам дасть доля. Це ваш сигніфікатор. Думайте про себе. Що вам дасть доля? Така е, людина діє, яка їх цілей не сидить на місці, можливо, вогняної стихії, але ви зараз від чогось залежите. Е, Ви зараз на трансформації знаходитесь, у вас є якісь зміни в вашому житті, є якісь. Ситуація міняється різко і неочікувано, можливо, щось зміниться в вашому житті. Ви зараз багато часу наодинці з собою проводите або вдома просто багато часу проводите. Ви на виборі зараз знаходитесь. Багато у вас переживань, можливо, і за якогось чоловіка. Те, що на що зря потратити свій час, на якогось чоловіка, що не получите те, що ви хочете. Ви цього дуже боїтеся. Ну і дивимося далі. Ваше життя ідуть зміни. Щось дуже різко, неочікувано. Або переїдете, або клієнти, можливо, з іншої країни з'являться, які вам вставляли палки в колеса, які були недоброжелательні, погано вам бажали, вони відійдуть, підуть своїм шляхом, і вони вам нічого не зможуть е, зробити. Ви будете рухатися вперед своїм шляхом потрошку до своїх цілей. Будете ресурсною. Ви будете в стабільності. Що вам дасть доля. Ви, е, ситуація якась була на паузі, якась була заморожена, і ви з чимось боролися. Боролися за те, щоб все склалося найкращим для вас образом. Е, тепер це зміниться і будуть результати. Трошки ви поки що закриваєтеся від змін, ви знаходитеся в собі. Будуть зміни, йдуть в ваше життя, буде щось нове. Можливо, в деяких це початок нових відносин. Або якщо ви зараз в відносинах, то відносини перейдуть на новий рівень. Вся бездіяльність це відійде з вашого життя. Ви звільнитесь від бездіяльності, від всього поганого. Все буде у вас добре. Ваше життя іде легкість, буде вам легко. В деяких програється, що, можливо, в вашому житті з'явиться чоловік воздушної стихії. Або земної, або вогняної теж може проходити. Так, що вам дасть доля? Що вам дасть доля? Що вам, що вам дасть доля?
Те, від чого ви раніше залежали, були якісь перешкоди. Це зміниться, і в ваше життя йдуть почуття. Дійсно глибокі, сильні почуття. Вдача йде в ваше життя, все у вас буде добре, у вас будуть щасливі перспективи, щасливі можливості. Все так, як ви хочете, складуватися. Буде зроблений нарешті вибір. Кохання йде в ваше життя. Стабільність. Нарешті, якщо ви хотіли роботу знайти, ви знайдете її. В вашому житті буде все так, як ви того хотіли. Стабільність, ресурси, фінанси, кохання, почуття, все це йде в ваше життя. Ви будете будувати плани на майбутнє, сподіватися, що все буде добре. Е, і все у вас дійсно буде добре. Ви звільнитеся від всього негативу, очистите, так сказати, своє життя, з нового е, листа почнете. Е, попитки, які не приносили результата, ви або їх відкинете, або почнете якось діяти по-новому, або вони все ж принесуть результати, якщо ви продовжите. Ви раніше від чогось залежали, якась ситуація від чогось залежала, але тепер ви звільнитеся від цього. Все, все, що вас стопорило, не давало рухатись, це все відійде, і ви зможете рухатися вперед.
테니까 많은 머리에 그대 생각해 너와 내 추억을 선발해.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!